Час готуватися до гонки. другого жовтня у Рівному відбудеться міжнародний турнір серед пар на приз закриття сезону. У кожному заїзді стартуватиме один легіонер, один українець та за потреби плюс запасний гравець. Найсильніша пара за підсумками основної серії заїздів одразу вийде у фінал. Друга та третя пари розіграють між собою ще одну путівку в фінал. Контракти на гонку вже підписали улюбленці рівненських вболівальників, тож організатори попереджають – буде гаряче.
Цього разу клубу вболівальників Рівненського спідвею вдалося залучити, заявити, запросити дуже сильних європейських спортсменів, зокрема польських, серед яких чемпіон світу в командному заліку, чемпіон Польщі в особистому заліку Гжегош Валасек. Я думаю, що він буде зіркою турніру. Далі Томаш Гжановський, добре відомий рівнянам, виступав свого часу за наші колективи у різноманітних лігах. Улюбленці нашої публіки Станіслав Бужа та Павел Месонс і дуже сильний Марцин Ремпала. З українців будуть стартувати Андрій Кобрин та Дмитро Мостовик, також рівняни Станіслав Мельничук, Віталій Лисак, Марко Левішин та Максим Росощук.
І поки одні готуються до гонки, їм вже на п'яте наступає молодше покоління. Аби стимулу займатись було більше, з міської скарбівні виділили сто дев'яносто п'ять тисяч на закупівлю мотоциклів.
Було тяжко спочатку, дуже не вистачало техніки для дітей, для маленьких, щоб їздити. Так як ми цим не займалися і стільки років не було нічого, це в цьому році тільки купили техніку, вона вся беушна, тобто де що могли, збирали по запчастям, але собрали, діти їздять. Скажімо так, що є перспективні хлопці, які можуть дуже добре їхати.
І поки одні вболівають та розвивають, а інші шкодять. Спідвеїсти розповідають, напередодні гонки хтось навмисно зіпсував світлове та звукове обладнання на стадіоні «Мототрек».
А цього разу повиривали розетки та проводку, від яких живиться, живляться компресора, які надувають надувні борти. Порізали проводку для сигнальних ламп, в закритому парку порізали проводку і, що цікаво, повідривали проводи від динаміків, які дають озвучення на стадіоні. Це ненормально, так? Повинні люди навпаки долучатися до того, щоб і відродити сам спідвей, тому що це дуже відомий вид спорту для нашого міста, і за кордоном наше місто в основному знають завдяки цьому виду спорту.
Зловмисників шукатиме поліція, адже спідвеїсти звернулись до правоохоронних органів, аби притягнути винних до відповідальності. Також вболівальники пропонують встановити камери спостереження, щоб захистити майно стадіону в майбутньому. Ірина Мороз, Ярослав Бондарчук, випуск новин.